Це тільки в Чернівцях так пригощають. Не страшно?
Ні.
Я візьму великий тоді шмат.
Ні, той не беріть лучше. Візьміть щось таке зубасте, там найменше відходів, бо там у вас шкірка буде, серйозно.
Блін, прикольний кавун.
Да, да.
Так? Ну, мені не страшно брати, ні?
Тобі не стидно?
Не страшно.
Скільки років мене знаєш і ніколи мені таке не предлагала.
Орест! Що відбувається?
Давайте оцей.
Польща у нас зовсім навіть по-другому виглядає.
Воно гарно, але всередині зелене.
Картопля по чому твоя?
75 вам буде. 200 гривень у вас є. Це точно всередині не буде зелене, не переживайте.
Пальчики витягни з рота грязні. Розпаковка треба.
Психанули трохи. Все, дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
До побачення.
До побачення. Насправді давно таких розпакувань не робила, але бачу вашу активність. І ще би, звісно, було класно з цінами розказати, але я не пам'ятаю цін. Це взяли іспанський виноград без кісточок, це апельсинка. Пообіцяли, що смачна солодка, бо зазвичай в такий період вони суховаті. Це ківі. Полуницю ми часто беремо, ніби все ок. Так, потрошечки даю пробувати, якщо реакція нормальна, бо всяке буває, але нам завжди кажуть, що хороше, можна брати, діткам давати. Взяли ось таку консервована, це, боже, як креветка. Оливки без кісточок на сніданок Марк дуже любить. Лохина, здається, по 200 гривень вона. Це те, що я пам'ятаю. Так, кабачок, морква, це зелень. Матіас свіженький тільки привезла. Зараз буду приправляти. Тут скумбрія у власному соці, також без олії, але зараз швидко приправимо. І картошечку відваримо, корисно і смачно. Так, у нас тут банани, помідор, молодий чесничок і авокадо. Авокадо в нас на базарі набагато смачніше, ніж в магазинах.